Російські війська атакували Запоріжжя. Одна людина загинула, ще 29 поранені. Про це повідомили у ДСНС. 1 травня в період з 22:05 по 22:20, буквально за 15 хвилин, російські війська завдали масованого удару БПЛА по Запоріжжю. Пошкоджені багатоповерхівки, заклад освіти та об'єкти інфраструктури. За однією адресою сталося руйнування багатоповерхового житлового будинку та пожежа. Рятувальники проводять пошуково-рятувальну операцію і локалізували пожежу. Попередньо одна людина знаходиться під завалами. Кількість постраждалих уточнюється. Крім того, за двома іншими адресами надзвичайники загасили займання 5 гаражів. Окрім того, РФ здійснила масовану атаку БПЛА на ремонтний завод «Укрзалізниці» в Запоріжжі. Пожежу гасили до ранку. Про це повідомила прес-служба компанії. Російське Міноборони заявило, що вночі 2 травня засоби ППО нібито знищили 121 український безпілотник над територією окупованого Криму і кількома регіонами РФ. Телеграм-канали повідомляли про вибухи у низці населених пунктів у Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що в Севастополі, Джанкої, а також у Саках, Новофедорівці та Качі, де розташовані військові аеродроми, лунали вибухи. Інформацію про вибухи підтвердив і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Жодні об'єкти на цю годину ні в місті, ні в акваторії у Севастополі не постраждали, запевняє чиновник.